Уявіть світ, у якому вбивці не шукають своїх жертв у темних провулках. Вони не ховаються в тіні і не полюють на випадкових перехожих. Вони носять білі халати, мають безмежну довіру пацієнтів і повний доступ до життя та смерті. Не потрібно бути схожим на Теда Банді, щоб убивати. Не потрібно продумувати план нападу, шукати жертву чи місце злочину. Достатньо просто працювати медсестрою або лікарем. Іноді смерть виглядає як звичайний укол. Але що змушує тих, хто мав би лікувати, ставати хладнокровними вбивцями? І хто найнебезпечніший серійний вбивця в історії лікарень? Дивіться до кінця, і ви дізнаєтесь моторошну історію. Чарльз Каллен – медбрат, який приніс смерть десяткам людей. Засніжений Вествуд, штат Нью-Джерсі, лютневий ранок 1960 року. В будинку, де стіни давно ввібрали холод і втому, народжується хлопчик Чарльз Едмунд Каллен. Наймолодший із 8 дітей, той, хто від самого початку був приречений на самотність. Його батько Едмунд Каллен – водій автобуса. Зникає з його життя ще до того, як хлопчик встигає запам'ятати його обличчя. 7 місяців від народження і вже перша втрата – батько помирає. Мати Флоренс Каллен – домогосподарка, робить все можливе, щоб утримати сім'ю на плаву. Але життя у злиднях стирає межу між реальністю та відчаєм. Грошей не вистачає, будинок наповнює холод та злидні, а сам Чарльз росте мовчазним і відстороненим. Школа стає ще одним випробуванням, діти не люблять слабких, і Каллен швидко перетворюється на жертву. Над ним знущаються, він уникає спілкування, ховається за книжками та думками. Але те, що залишалося глибоко всередині, згодом починає прориватися назовні. Юний Чарльз кілька разів намагається накласти на себе руки. Світ здається йому місцем, де він зайвий. Одного разу він навіть вводить собі смертельну дозу ліків, але виживає. У 1977 році автокатастрофа, в якій помирає і мати. Після служби у флоті в 1978-79 роках Каллен вступив до школи медичних сестер у Нью-Джерсі і отримав роботу в лікарні. Він вважав, що робота у сфері медицини допоможе йому знайти сенс життя. Його колеги часто помічали дивну поведінку, він блукав коридорами вночі, змінював дозування ліків, дивно дивився на пацієнтів. Але ніхто не підозрював його в найстрашнішому. В 1987-92 роках Чарльз отримує свою першу роботу як медбрат у Сейнт Барнабас Медікал Центр.
Здавалося б, це новий старт, але замість того, щоб рятувати життя, він починає відбирати їх. Пацієнти, які ще вчора йшли на поправку, раптово помирають. Їхні смерті не викликають підозр, серцева недостатність, зупинка дихання. Але що, якщо це не випадковість? Каллен вводив пацієнтам смертельні дози ліків – дигоксину, інсуліну, валіуму. Щонайменше 5 людей загинули в 92-му році. Керівництво нарешті звертає увагу на Каллена, в лікарні зникають ліки і досить дивним чином пацієнти помирають один за одним. Його викликають на розмову, але замість серйозного розслідування просто звільняють. Без заяв у поліцію, без розголосу він спокійно залишає лікарню і влаштовується в нову клініку. В 1992-2003 роках він працює ще у 8 лікарнях, де помирають десятки людей. Його звільняли, але не повідомляли владу. Кожен новий роботодавець не знав, кого бере на роботу. Лікарні уникали можливих скандалів. У 1987 році Каллен одружився з Едріан Баум. У них народилися дві доньки, вона вірила, що з ним зможе створити сім'ю. Що він хоч і мовчазний, але все ж має у серці місце для любові. Але незабаром вона відчула холод, який не можна було пояснити словами. Його любов не мала тепла, він був відстороненим, байдужим, ніби просто грав роль чоловіка та батька. Але їхній шлюб був далеким від ідеального, вона зазначала, що він знущався з домашніх тварин, поводився агресивно та лякав її своїми незрозумілими вчинками. Одного разу він залишив доньок одних у відчиненому будинку. Він знав, що це небезпечно, але пішов, навіть не озирнувшись. Коли Едріан повернулася додому, у неї затремтіли руки. Вона зрозуміла – цей чоловік не відчуває страху за своїх дітей, не відчуває нічого. У 1993 році дружина подала на розлучення, звинувативши Каллена у жорстокості та загрозах. Вона боялася за життя своїх дітей. Чарльз Каллен не був людиною, яка легко заводить друзів. Він завжди був відстороненим, дивним та мовчазним. Але одна людина все ж змогла стати йому близькою – Емі Лафрен. Вони працювали разом у Somerset Medical Center, і хоча їхні відносини не були схожі на типову дружбу, вони довіряли одне одному. Каллен навіть одного разу врятував Емі від звільнення. Адміністрація лікарні хотіла позбутися її, але Чарльз якось вміло зам'яв ситуацію, і вона залишилася працювати. Чому він це зробив? Ну, тут є два варіанти. Або він дійсно вважав її подругою, або йому просто потрібно було, щоб поруч була людина, яка не ставитиме зайвих питань.
Але згодом Емі почала помічати, що щось не так. По-перше, пацієнти помирали без видимих причин. Вони ще вчора могли розмовляти, а сьогодні вже мертві. По-друге, з лікарняної системи постійно зникали ліки, причому саме ті, що у великих дозах могли стати смертельними. По-третє, Каллен був надто зацікавлений у тому, хто які препарати отримує. І от одного дня Емі знайшла в системі виписки ліків і побачила щось, що змусило її кров застигнути. Каллен виписував ліки пацієнтам, які цього не потребували. Вона могла промовчати, як це робили інші, але натомість звернулася до поліції. Разом із детективами вона почала записувати їхні розмови, намагаючись змусити його сказати щось, що допоможе у розслідуванні. Врешті-решт це спрацювало, Каллена заарештували, і він навіть не пручався. Просто прийняв свою долю, ніби весь цей час чекав, що його викриють. Якби не Емі, він, можливо, продовжував би вбивати ще довгі роки. Вона стала тією людиною, яка завершила історію Ангела Смерті. Якщо спробувати проаналізувати його справжні мотиви, можна припустити кілька факторів. Робота медбрата давала йому непомітний контроль над життям і смертю пацієнтів. Він міг вирішувати, хто житиме, а хто помре, і ця думка могла приносити йому внутрішнє задоволення. У його житті було багато моментів, коли він відчував відсутність контролю – самогубство, приниження в дитинстві, провальний шлюб. Вбивства могли стати для нього способом компенсувати цю нестачу контролю. Каллен не був типовим серійним убивцею, який отримує задоволення від насильства чи мук жертв. Швидше за все, у нього була глибока емоційна відстороненість. Він бачив людей не як особистостей, а просто як об'єкти. Це могло бути наслідком його важкого дитинства, самотності та психічних проблем. Його постійні спроби самогубства та психічні зриви вказують на те, що він ненавидів себе і своє життя. Ймовірно, він не надто цінував людське життя загалом. Вбиваючи, він, можливо, просто задовольняв своє внутрішнє бажання руйнування. З часом він не міг зупинитися, як це буває у багатьох серійних злочинців. Почавши вбивати в одній лікарні, він робив це знову і знову, переходячи до наступного місця роботи. Це стало частиною його повсякденного життя, і він не міг припинити, навіть коли ризик викриття зростав. Після арешту Каллен поводився так, ніби йому було байдуже, чи отримає він довічне ув'язнення. Він не намагався боротися за свою свободу, не заперечував своєї провини. Це може вказувати на те, що глибоко всередині він завжди знав, що його зупинять, і просто чекав, коли це станеться. Каллен швидше за все не мав єдиного чіткого мотиву. Його дії були сумішшю психічного розладу, відчуття безкарності, потреби в контролі та загальної байдужості до людського життя.
Він не був просто вбивцею з милосердя, він був людиною, яка не цінувала ні себе, ні інших. Чарльз міг залишитися непоміченим. Якби його не викрили, він міг би продовжувати вбивати. Але після його арешту влада США зрозуміла жахливу правду: лікарні замість того, щоб захищати пацієнтів, приховували злочини. Це більше не могло повторитися. Після цього скандалу медична система зазнала найбільших реформ за десятиліття. У 2005 році було прийнято закон про пацієнтську безпеку та якість медичної допомоги. Раніше лікарні приховували підозрілі смерті, бо боялися репутаційних втрат. Але тепер діяв новий закон. Завдяки йому медперсонал отримав юридичний захист. Вони можуть повідомляти про підозрілі випадки без страху втратити роботу. Каллен роками переходив із лікарні в лікарню, і жоден новий роботодавець не міг перевірити його минуле. Ніхто не збирав рекомендацій від попередніх роботодавців, а кадровий голод вимагав швидких рішень та оферів новим медсестрам і медбратам. Вели єдину базу даних про лікарів і медбратів, які мали порушення або були під слідством, а також обов'язкову перевірку персоналу перед прийомом на роботу. Каллен без перешкод отримував смертельні препарати. Він вводив пацієнтам дигоксин, інсулін, валіум, і ніхто не помічав зникнення ліків. Тому тепер запровадили електронну систему відстеження ліків. Кожен препарат фіксується. Впровадили обмежений доступ до сильнодіючих медикаментів. Тільки лікарі та старші медсестри можуть їх виписувати. Ця справа мене дійсно дуже вразила, а надихнула мене на неї Орієта Флаверс із четвертого сезону серіалу «Фарго». Цей персонаж – це медсестра-психопатка, котра масово вбивала своїх пацієнтів. Після перегляду серіалу я почала шукати інформацію і знайшла інформацію про Чарльза Каллена. Що ви думаєте про цю історію? Чи могли такі випадки статися зараз? Напишіть у коментарях, а також поділіться своїми думками. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові історії. І пам'ятайте, найстрашніші монстри не ховаються в темряві. Вони можуть бути тими, кому ми довіряємо найбільше.